Вітаю вас, шановні телеглядачі! І знову в студії телекомпанії «Умань» ми запросили цікавих гостей, чарівних дівчат, які долучилися до акції «З Новим роком, солдати» для того, щоб подарувати свій особливий солодкий подаруночок нашим захисникам, підсолодити трошечки свято тим, хто буде зустрічати Новий рік не вдома. Знайомтеся, в гостях у нас сьогодні Софія і Анастасія Богуш. Виглядають вони як сестрички. Насправді це мама і донечка. Настя знаний, відомий вже в Умані громадський діяч і волонтер. Настя, як би ви не хотіли себе називати інакше, ну так воно є. Люди, які працюють не тільки для себе, але й для інших, насправді є волонтерами. Софію ми знаємо трошки менше, але в процесі роботи ми познайомимося. Скільки тобі років, Софія?
5.
5? Ти ходиш в дитячий садочок?
Так.
Який?
Сонечко.
Можеш починати малювати все, що ти хочеш, і в ході розмови будемо робити ваш подарунок. Розкажіть, що ви сьогодні принесли.
Ми принесли власноруч, ми з Софійкою закривали малина перетерта з цукром. Це дуже добре при застудах. Зараз хлопці, на жаль, там дуже часто хворіють. І таку солоденьку зробимо цукерку із згущеного молока, яке всі дуже люблять ще з дитинства.
Ну, це буде у нас солодкового <laughs> нового року таке побажання. Що ж, ми починаємо працювати. То в мене дуже проста ідея. В мене є перчатки, в мене є просто розчинна кава, яку я ховаю в кожен пальчик, і такий невеличкий сувенір я сховаю в свої перчатки.
Сюрприз.
Так, у мене будуть перчати з сюрпризом. Настя, що ви придумали для декорації?
Ми вирішили зробити з баночки сніговичка, який буде їм також від Діда Мороза, від Святого Миколайчика.
Ух ти.
Варення, я думаю, люблять всі. Хлопці, ну так, коли спілкуємося, запитую, то дуже часто просять солодке. Це дуже не вистачає.
А ви спілкуєтеся з ким ви спілкуєтеся? Чому ви спілкуєтеся? Які у вас є зв'язки з
Є кілька хлопців, які, коли почалося, ну, знаєте, масово, хочеться все ж таки допомагати більше адресно.
АТО?
Тобто хлопців, яких точно знаєш, які є потреби, збирати якісь речі, передавати, бо дуже часто якби є їжа, є якісь основні речі, і не вистачає там елементарних компасів навіть хлопцям, то вони там замовляють, ми вже з подругою шукаємо кошти і шукаємо місце, де це можна знайти, ну, дешевше, щоб зекономити.
Ну, давайте з'ясуємо так. Ви з подругою, як звати вашу подругу?
Ірина.
Ірина, ви живете в Умані.
Так.
Як ви познайомилися? Чи це ваші знайомі хлопці, з які служать зараз, але ви були з ними раніше знайомі?
З одним Микола Березівський, знайомі ще навчались в університеті, тільки він молодший.
Як ви контактуєте?
Він такий гарячий хлопець, але, ну, дуже розумний. Тобто він каже такі речі,
Я думаю, що Колю ми теж знаємо. І це теж найпалкіший привіт.
да, більшість його знає.
Якщо ти нас зараз бачиш, тобі і твоїм побратимам, Микола, ми будемо дуже раді, якщо ти теж отримаєш новорічні подаруночки від уманчан. Їх роблять сьогодні багато. Ще хто у вас?
Він нас познайомив із Сергійком. Також збирався, не було нічого, ні форми, ні берців. Хлопці переважно із таких не дуже заможних сімей. Та й не дуже вони хочуть, щоб батьки там тратилися. Знаєте, такі скромні дуже хлопці.
Настя, але почекайте, от що ви ховаєте зараз, як тулуб сніговика, я зрозуміла, що ви ховаєте?
Це ще ми вирішили додати для тулуба теплі носочки. Буде їм і баночка варення, яка зігріє всередині, носочки, які трошки хоч зігріють їм.
Ну, ми от домовляємося і запрошуємо в студію телекомпанії «Умань» цікавих людей, які не байдужі до життя, яке сьогодні йде в нашій країні, в нашому місті. Що для вас волонтерство? Чому ви почали цим займатися, скажімо? Тому що ми знаємо, що ви не тільки бійцями опікуєтеся, але ще у вас є напрямки роботи.
Так, ну це в мене, мені здається, так, Бог мені дав це від народження. Тобто я себе скільки пам'ятаю, що в школі навчаючись, я перебирала свій гардероб, гардероб батьків і віддавала речі в дитячий притулок. Я розуміла, що мені батьки можуть купити, ну хай більше або менше, але вони в мене є, і є кому допомогти. А там діти, які, ну, нікому не треба. Потім познайомилась в Умані дівчинка Яночка Сторожук, 5 років, в неї ДЦП від народження. Треба кошти постійно. 2-3 рази на рік їздити на реабілітацію разом з ними.
Ну, будемо думати, що, знаєте, я думаю, що буде продовжуватися ця робота, тому що, наскільки я знаю, зорієнтованість сьогодні, ну, міської влади є на таку соціальну програму спрямованість.
Підтримку. Будемо надіятися на краще.
Так. Будемо сподіватися насправді всі на це. Настя, а трошки про ваші проекти, які ви зараз куруєте.
Ну, на даний момент саме таке найбільш питання, яке хотілося б вирішити до Нового року, це збір батарейок на утилізацію.
Тобто організувати точки, де би можна було це.
Організувати в Умані це зробити, щоб запустити це все і на постійній основі, бо всі запитують, що на який термін акція. Ну, я хочу, щоб це постійно було так, як в цивілізованому світі. Їх не можна викидати, це дуже велика небезпека в першу чергу для дітей.
Довкілля.
Знаєте, щоб їх не лікувати від раку, то треба робити, щоб вони на цей рак не хворіли. А батарейки – це вагома причина захворюваності.
Наразі де сьогодні вже є точки обладнані?
Є будмаркет «Євродім», це саме перші погодилися, вони дуже підтримують школярик біля старої піцерії в центрі. Там. Тобто хочеться охопити такі місця, які найбільше відвідують.
Де багато людей.
Так. Кілька будинків попросили бокси, щоб поставити в під'їзді, щоб вони могли збирати.
Тобто, от реально ми бачимо, що українці вже розуміють необхідність роздільного збору сміття. Власне, ми доходимо до цього, що
Багато хто просить, щоб більше було ці сіточки стоять для збору пластикових бутилок, але їх дуже мало в місті і дуже багато просять, щоб збільшити ці точки.
пластика. Ну, просто ми насправді вже почали розуміти, що це дуже, дуже, по-перше, що вартісна річ, що пластик, що скло, що от той метал, який ми викидаємо.
Так.
А по-друге, що це ж все наші кошти, які накладаються, і екологія плюс до всього.
Це, побувавши в Європі, хотілося, щоб в нас таке було, але більше якось очікувалося, що хтось зробить. А оці події останні в Україні, вони підштовхнули, що треба робити самому. Поки ти не будеш робити, нічого не буде змінюватися.
Знаєте, ми зараз, оголошуючи цю акцію, скажімо, з Новим роком, солдати, вона у нас також, ну, спонтанно з'явилася на телекомпанії. Ми дуже вдячні ще й тим колективам, які пішли. Найперше, це, ну, звичайно, наші школи. Підключилися вищі навчальні заклади. Батьки дуже доброзичливо ставляться до цієї ідеї. Тобто так, треба зустріти Новий рік. І, знаєте, практично кожна родина з задоволенням дає дитині банку з варенням, там, чи банку з огірками, чи шкарпетки. Тобто, знаєте, люди долучаються, підтримуючи своїх дітей. Це, мабуть, найважливіше, що ми можемо сьогодні от зробити.
Просто подарунки. Ну, у вигляді так, якихось поробок, то ангелочків роблять або малюнки передають.
Не якісь суттєві такі, да, а от
Періодично вихователів прошу в нашій групі, щоб в них п'ятниця більш такий вільний день, і вони малюють, вся група малює малюночки і передає потім волонтерський штаб.
теж вони передають. І тобто до кожної його є передачі, яку передають волонтери, вони докладають ці малюнки, які теж мають дуже велике значення.
Да, бо хлопці кажуть, що це в них як охорона їхня, тобто в них так, малюнків дуже багато в бліндажах, де тільки можна, і в кишенях вони біля серця носять,
Обереги такі вони. Так, ось у нас, власне кажучи, і готові наші подарунки. Софія, ти вже готова?
Так.
Теплий <laughs> жовто-блакитний плед, червоне серце, просто дитяча кімнатка. Там, що це, вішалка у нас, да? Пальто висить, це вже солдат, який прийшов з війни, і для нього готове ліжечко, да? Щоб він міг відпочивати.
щоб йому було тепло.
Ну, насправді ми тепер докладемо цей малюночок до, давайте сюди просто сховаємо його. І все готово. Софія, може, ти нам вірша якогось новорічного розкажеш?
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки Смажив поки пік, то пиріг водою стік. Кіт не знав, що у пиріг треба тісто, а не сніг.
Дякую. Сьогодні у нас були чарівні гості Анастасія Богуш і Софія Богуш. Вони підготували свої чудові подарунки новорічні для наших захисників. І я думаю, що ось така маленька дівчинка, як Софія сьогодні, вона все одно буде пам'ятати, що вона комусь зробила добру справу. І Дід Мороз, я думаю, і Святий Миколай обов'язково тебе за це відзначить, тому що всі діти, які роблять хороші справи, вони насправді отримують маленькі подаруночки. Ми також подаруємо тобі маленьку сніжинку, ти зможеш її нашити на своє платічко, і ти будеш знати, що це за твоє добре серце, за те, що ви разом з мамою ось такі, які ви є, за те, що ви допомагаєте людям. А всіх глядачів телекомпанії «Умань» ми запрошуємо приєднуватися до акції «З Новим роком, солдати». Насправді, ви бачите, це вже дуже легко, але це дуже важливо і для наших захисників, і це важливо для нас із вами. Миру нам усім! Спасибі вам велике, приходьте ще, всі глядачі, хто хоче взяти участь у нашій програмі, приєднуйтеся, ми раді вас всіх бачити.
Я бажання загадаю, хай ніхто його не знає, тільки я і тільки ви. Хай на світі зла не буде, стануть всі добріші люди на землі, усій землі.